Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати! Бажаю вам гарного настрою! У нас сьогодні заняття з грамоти. Ми з вами вивчаємо звуки. Ви пам'ятаєте, чим відрізняються звуки від букв? Я вам нагадаю. Так, звуки ми чуємо і говоримо, а букви пишемо та читаємо. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні ми співаємо, згадаємо їх. А, О, У, І, Е, И. Приголосні поділяються на тверді, як молоточком стучимо, Б, М, Т, Д, Т. І м'які, як пір'їнки, Л, М, В, Д. Ми звуки позначаємо фішками. Голосний кружечком, твердий приголосний однією рискою, м'який двома рисками. Слова складаються із звуків. У кожного звука своє місце у слові. Ми будемо записувати слова звуками, позначати їх фішками. Це звукові доріжки. Скільки клітинок, стільки і звуків у слові. Почнемо з вами з коротких слів. Який орган чуття допомагає нам бачити? Око. Скільки звуків у слові? Три, тому що три клітинки. Визначаємо, який перший звук ви чуєте. О, який він? Голосний, правильно. Другий звук К, приголосний твердий. І третій О, голосний. Молодці. Що роблять із фруктів та овочів? Сік, правильно. Перший звук приголосний м'який С, другий І голосний і останній К твердий. Правильно. Яка тварина найбільша в океані? Кит. Перший звук К твердий приголосний, И голосний, Т також твердий приголосний. Діти, на якому дереві ростуть жолуді? На дубі. Слово дуб. Перший звук Д твердий приголосний, У голосний і Б твердий приголосний. Яка тваринка полює на мишей? Так, кіт. Перший звук Кі, м'який приголосний, дві рисочки. Другий И голосний і третій Т твердий приголосний. Молодці. Впевнена, ви легко робили це завдання. Пропоную вам наступну вправу. Добери слово. Доберемо слова, які починаються на звук С. Думайте.
Сова, сир, сніг, слива, самокат. Молодці. А тепер на звук О. Олень, огірок, оса, овочі, око, розумнички. Визначте, на який звук починається слово індик. Звук І, вірно. Лисиця. Звук Л. Слово кіт на звук Кі. Носоріг. Звук Н. Окуляри. Звук О. Метелик. М. Наступна вправа – подивитись на слова, їх всі назвати і визначити спільний звук на початку. Вовк, вишня, вулкан, вівця, відро, ведмідь, виноград, виделка. Який звук на початку? В, правильно. Ліхтарик, лопата, лисиця, лист, лимон, лійка, лев, лелека. Спільний звук Л. Молодці. Молодці, дітки. Ми з вами сьогодні познайомились зі звуковим аналізом, дізнались, що таке звукові доріжки і якими позначками, фішками позначаються звуки. До зустрічі!